Ми з вами будемо говорити про вибори у Німеччині та їхній вплив на Україну, але знаю, що зараз ви перебуваєте на акції на підтримку України. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Дуже дякую за запрошення. Так, дійсно, у мене за спиною знаходиться або проходить зараз акція до третіх роковин початку війни, на цю акцію до нас долучилися дипломати, долучилася друга бургомістерка міста Гамбург, яка заявила і підтвердила надальше допомагати Україні. Вона з самого початку підтримує Україну і продовжує це робити далі. Також ситуація загалом в Німеччині є, звичайно, в зв'язку з виборами не зовсім проста, але демократичні сили перемогли, і ми, в принципі, переконані, що допомога Україні буде і надалі продовжуватися.
Хочу про це детальніше поговорити. Все ж, якщо говорити так про підтримку України, пишуть, що Фрідріх Мерц є другом України і неодноразово підтримував її у війні <clears throat> проти Росії, і першим з німецьких політиків приїздив до Києва після деокупації Київщини навесні 22-го року. І в ЗМІ Мерца охрестили головним опонентом Трампа. Все ж, на вашу думку, якою буде його політика щодо війни в Україні, як <clears throat> перемога його вплине на військову та фінансову підтримку України, і чи можна очікувати на радикальні рішення, от, до прикладу, постачання далекобійної зброї, проти чого неодноразово виступав Олаф Шольц?
Спершу треба сказати, що партія Мерца дійсно декларувала більшу підтримку України. Так, ми можемо сподіватися, що його позиція стосовно допомоги Україні як військової, так і фінансової буде, напевно, більш відкритіша, як при соціал-демократах, при партії Шольца. Що стосується постачання Таурусів, він багато разів закликав і був переконаний в тому, що цю зброю потрібно надати якнайшвидше. І тому ми сподіваємося, що з формуванням уряду це дійсно буде можливо.
На вашу думку, чи може новий німецький уряд сприяти активнішій участі Європейського Союзу в переговорах щодо мирного врегулювання війни в Україні?
Абсолютно. Я думаю, що рішучість Мерца буде набагато більша і як попереднього канцлера. Загалом виступ або позиціонування уряду Трампа в сьогоднішній європейській політиці змінив повністю ситуацію, і європейські партії, і європейські уряди, і загалом цілий Європейський Союз, включно з Англією і тими країнами, які не є членами Євросоюзу, бачать єдину можливість протистояння Росії – це сильна Європа. А сильна Європа – це означає незалежна Європа без Америки. Тобто вони мусять покладатися виключно на свої сили. Чи це буде можливо фінансово, на даний момент ще говорити поки що складно, але те, що в даний момент проходять ці переговори, проводиться робота у об'єднанні Європи, це вже ми відчуваємо і бачимо. Це є заяви багатьох політиків, з якими ми контактуємо. Як буде поводитися Америка, побачимо, але з європейської сторони ми сподіваємося, що не може бути, тобто наше гасло «не може бути миру в Європі без України», і це гасло підтримують європейські і в тому числі німецькі політики.
Пане Ростиславе, а якою може бути політика Мерца щодо біженців, щодо тих українців, які нині вимушено перебувають у Німеччині?
Зважаючи на його допис або, скажімо так, його одне висловлювання, що він виступав проти соціального туризму, як він назвав це. Це правда, що ця партія виступає за підвищення рівня працюючого населення. Тобто партія Мерца буде виступати за те, щоб українці, які попали в Німеччину, старалися отримати роботу, старалися знайти роботу і робили свій внесок в економіку Німеччини або в європейську економіку. Це пов'язано з тим, що сьогодні навантаження на бюджет доволі велике. Ви беручи до уваги, що рівень соціальної допомоги в Німеччині доволі високий, то і рівень виплат, тобто цього фінансового навантаження, теж дуже великий. І тому тут зрозуміло, що ніхто не буде викидати українців або заставляти повертатися, але для тих, хто очікує просто відсидітися в Німеччині, отримуючи великі фінансові, отримуючи велику соціальну допомогу, напевно, буде складніше. Для тих всіх, хто хоче тут перебувати і може вкладати якийсь свій вклад, як мається на увазі, заробляти якісь невеликі навіть гроші, все залишиться так, як є, без змін і з позитивним ставленням до них.
І наостанок, якщо от говорити про Німеччину, так, як загалом сприйняли результати цих виборів, чи став результат несподіванкою?
Ні, результат не став несподіванкою. Звичайно, можливо, деякі цифри очікували в якихось інших ну, відсоткових пунктах, але загалом очікували підняття популістичної партії АФД, Альтернативи для Німеччини. Для нас, мабуть, добре те, що блок Сари Вагенкнехт теж не увійшов, який дав можливість, в принципі, сформувати. Тобто в нас є відкрита дорога до формування коаліції між партією Мерца і партією Шольца.